Ріо де Москва. Держи, Мариман. <laughs> Ну,
За понимание.
за понимание. Ну, що я скажу? Прощай, СЛАВУТА, прощай, Україна.
Пока.
Добрий ранок чи добрий день, Москва. Привіт, москалі. Ну, о, якось так. Що ти муха, га? Не переживай, себе добре. Не треба нікому переживати. У тебе завжди такий вигляд і в армію йшов. У тебе як то і Володя йшов в армію, у тебе такий вигляд, як побитого собаки. Не треба мені цього вигляду.
Ні, мені погано дивитися, сонце. Бач.
Ну, батько ні за що не переживає.
Ну, добре, більше здоров'я треба.
Та все в мене є тут вже. Мені який пакет купляти? Я так не...
Ковель Москва прибуває на першу колію. Нумерація вагонів з хвоста поїзда, посадка з перону. Швидкий поїзд сімдесят восьмий з сполученням Ковель Москва прибуває на першу колію. Нумерація вагонів з хвоста поїзда, посадка з перону. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи.
Так, подасиш сумку? Я залізу там. Плакати не надо.
Я
Вже армія, да?
Володя, це Володя перший раз чотирнадцять років формував хотіли. Теж, теж я Ти по поїзді я собі бачу. Кать до мене, як ти могла його впевнити?
Треба було за поїздом.
Так зразу приїхала і мені дзвонили, я тут машину.
Да, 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 да.
Все.
Поки до тата не прийшла. І великий, бо якісь не були просто великий число був.
Здорово, здорово.
Здорово. Щасливо.
Счастливо вам тоже. А вместе, да? Супер. Сюди сідай, да?
Не закидайся, бо здачі не буде.
Да, да, да.
Ого, нічого себе, ми...
Ні, час вам
Чого? Не надо більше мене, я, я слишком знаменитий, щоб мене...
Ти буде тут, то я так собі посчитала.
Ну, нічого.
двадцять три пішов Москва. Швидкий.
Ну, шість вагонів ще. З локомотивом сім.
Вообще понти, я в шокі, блін.
То так постійно, що ви ще не побачили?
Ні, а що так, мало людей що?
Так і було шість вагонів. Хай буде багато, то буде шість вагонів. Більше не прицепить. Ми тут постійно не їздимо, теж нам місця немає.
Ого.
А,
Та й немає, так що.
всередині. Да.